Добрий вечір. А ми з Олександром сьогодні знаходимося в селі Ставидла, колишній Олександрівський район. Це така хутір, садиба чорних запорожців. Бачите, тут можна розводити кострик, так гарненько. Столик є. Там воно взагалі є великий стіл. Велика компанія може розміститися. Зараз ми пройдемось до річки. Я вже спускався, там дуже гарно. Та й взагалі тут гарно. Ми сьогодні їхали також цікавим маршрутом через село Липовка, Могилів, Могилів Курінь, Ясиноватка. Ну, е, Липовка та Могилів Курінь — це вже майже мертві села. Таке у нас також буває. Але які там дороги? Олександр, пам'ятаєте, як там добре їхалося?
Угу.
Навіть їхали в Осетняшці, де більш-менш життя вирує, але там не такі дороги, як <laughs> село, в якому залишилось дуже мало людей, але дороги там дуже причудові. Навіть роз-, розмітка є
Да. Дороги ще це ще в нас ми.
в місті. <laughs> Місцями. Ні, ну у нас також є гарні дороги, а десь не дуже. Десь ось зараз хтось робить дороги, але чи зараз потрібно це, це вже інше питання. Воно таке риторичне. Можна сказати, що потрібно, а можна сказати, що не потрібно. Це у кожного думка на це своя. О, горіхи. Диви, такі непогані горішки. Так, як же я тут пройшов? Я спочатку так.
Там ціла алея горіхів. Тут видно, вже машина їздить.
<laughs> Збирає. Слухай, я ось дивлюся на оце ось місце. Мені так, отут можна навіть і переночувати, отак, щоб бачити оцю всю красу.
Можна. Там травичка є.
Трохи ось тут притоптано. Який краєвид, а? Ми зараз трошки підемо ще в одне місце. Сань, не спускайся, бо тут от яка чарівна наша українська природа. Зараз ось жовтень місяць, трохи жовтеньке, трохи десь ще зелененьке, десь вже листя немає, але все одно дуже гарно, дуже. А зараз ми спустимося майже до води. Тут є ось така тропка.
Зараз, зараз ми її знайдемо. Або загубимо. <laughs> Так, так, так. Ага, ось. Я трохи помилився, бо можна було спуститися звідти, але тут же також краєвид гарний, як же його можна було б не побачити. Ну, трохи ось засохші є дерева. А ось бачиш, ось і збирається де хмиз. <laughs>
Можно взять сейчас Ярослава. Жмем.
Ага, ось. Так, зараз ми все тут лавочка є.
Хорошая поляночка такая, да? Интересно такая, да?
Да.
И атмосфера.
Тут взагалі атмосферні місця. Ось ми їздили Красна Сілка село. Теж таке гарненьке. Також частково дуже гарна дорога. О. І оце можна тут релаксувати.
Ага, сигаретку.
О, когось тут вбивали. <laughs>
Чорний юмор.
Ну ось ж, ну, та то вино.
Або вино, або хтось губами з помади тут ялозив по лавочці.
Ну, правильно, воно ж удобно. Ні, це...
Да. Классно тут вообще, блин. Надо вот.
Так, у мене ж, да, у мене прически немає, бо шлем зняв. <laughs> Все ж таки їхали велосипедами, як завжди. Да, краєвид дуже гарний. Зараз треба також зробити декілька фотографій. Світлин, я ж забувся. Ще вчити і вчити українську мову. Але її треба вчити. Отака буде атмосферна. Ех. З листочком. О, отак взагалі цікаво гарно буде. Диви, яка. Саш.
Вадюня, а ну чуть-чуть вот так бочком сядь.
Щас. Головне, щоб не впав. О, воно тут тримається.
Давай, раз, два, три. Угу.
Глянь.
Красота. Классно тут, конечно. Интересно, что тут глубоко? Да ты что, тут возле речки, Вадь. Можно им вообще тропинку сделать нас насыпную тут.
Песка засыпать еще одну пляжик. Еще пляжик какой-то, да?
Так воно буде. Буде все в майбутньому. Людина лише почала займатися цим.
Класс.
Воно водичка чистенька, слухай.
А це, наверное, не родникова вона?
Та ні, ну це ж Сухий Ташлик, річка. Якщо хтось пам'ятає, я вже знімав Сухий Ташлик, він через Липняшку протікає, там він якраз дійсно сухий. А тут ні, він тут такий повноводний, і це не саме найширше місце, яке ми бачили за сьогоднішній день. А вода дійсно чистенька, слухай, не цвіте. О, равлик. Іть. Хе-хе. А ну холодно, може зараз купнемося. Ну так. В дитинстві я б заліз би. Зараз вже ні. А в дитинстві я в такій воді дуже полюбляв
Да. Річка це все. Це дуже класно, да.
плюхатись. Камишики. Ну, це отак кинув вудочку тут. Хопа. І сидиш.
Угу.
Залишилось наступного разу приїдемо сюди вже з вудками, як потрібно. Або домовимося, що ми велосипедами, а хтось довіз чи машиною, чи чимось іншим.
Наряження.
Угу. Та так, декілька вудочок, може, ну, закидушка тут. А чого, може і закидушка пішла. Там воно ж, вроді, здається, ж дамба. Так, ну добре. Будемо чекати на господаря, обіцяв сьогодні приїхати. Трохи з ним порозмовляємо.